Отже, дорогі глядачі, завтра, десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбудеться засідання, чергове засідання е, модних дядьків і тьоток е, в США е, щодо вливання грошей в Федеральну резервну, ну, тобто з Федеральної резервної системи в економіку США з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Мова йде про те, що вони хочуть, ну, США хочуть щомісяця друкувати сорок п'ять мільярдів доларів. Щомісяця сорок п'ять мільярдів доларів. Тобто в них, по суті, є машинка, друкарська, друкарський станок, і він буде друкувати по сорок п'ять мільярдів доларів додатково. Щомісяця. Причому щомісяця. Це при тому, що, наприклад, бюджет той самої України двісті мільярдів. Так роздайте всім по такій машинці, нахуя взагалі працювати? Можна ж просто, блядь, друкувати гроші, правильно, блядь, нахуя цей. Роздайте всім малоімущим по такій машинці, хай друкують собі <laughs> гроші.